Ось що ви бачили, вагон з щебенкою 30 59 29 35. Поїхав на вигрузку. Зараз я вам покажу, де його вигружають. Маневровий ТГМ М4 2536. Зараз заїдемо з другої сторони. Він в себе на рампі їх вигружає. Жень, та похуй. Це вигружаєте вагон?
Що?
Вигружаєте вагон?
Закриваємо.
А, понятно.
Все?
Да, давай на
Да, пошли, був списати.
Що там?
30 30 69 77 59.
Давай.
30 59.
Подождите, вон. Там хтось з той сторони пиздує фонарь.
Що там? 30 59.
Есть.
27 37.
27?
37. Всі щебенку вигрузили. Так, 30 69. 30 69. 97. 908. 30 59. 29 35. Все. Вагони прийшли на ЧП 4 станція СМТ Попільня, а їх вигружають Агросейф, хазяїн якої Бірулін. Украв вагони всі. Їх прийшло всього 24, остальні вже вигрузили.
Все. Це ж агросейф тут, да?
А?
Фірма Агросейф тут? Ну, територія, да? А Бірулін хазяїн її, да?
Не знаю.
Я понял. Хорошо. Що ви не знаєте? Ваше ж руководство железної дороги в курсі, що ви тут, а, да?
Наверное.
Все.
Андрюха! Ой, Рома! Рома, ой.
Це не хто, це прокуратура. О. Номера. А? Ну все, ось до вагони крадуть щебенку. Хорошо, давай. 30, 59, 27, 37. Це вагони прийшли на ЧП-4 на железну дорогу, а їх вигружає І тут цих вагонів 24 штуки. Ось до ще один вагон. Зараз номер вам зафіксую. Зараз підемо пофіксую. 30, 69, 77, 59. Блять, погано видно. 30, 51, 76, 84 вже пустий. 30, 62, 635. Пусті вже вигрузили. Зараз приїдуть другі. Отак Бірулін краде собі щебенку. Зараз позвонимо на гарячу лінію.